Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і сьогодні ми поговоримо про рішення Закарпатського окружного адміністративного суду. Нещодавно я записав передачу про одне ганебне рішення Закарпатського окружного адміністративного суду, і, знаєте, практика Європейського суду з прав людини надає право адвокату щодо справи, в якій він знаходиться, критикувати, іноді різко критикувати позицію судді. І з посиланням, власне, на цю практику я і роблю певну критику тих рішень суддів, в яких я сам приймаю участь. Але я тут можу сказати про рішення інше, про яке я зараз буду говорити, що воно просто чудове. Хоча підстави дещо подібні до тої скандальної історії. Маю надію, що ви всі наші передачі переглядаєте і розумієте, про що я говорю. Тоді в тій ситуації ми говорили про те, що як двадцятиоднорічного юнака, тобто особу, якій ще не виповнилось двадцять п'ять років, мобілізували, власне, у Хустським Р Т, Хуст, Хустським Р Т Ц К та С П до Збройних сил України. Як на це подивився Закарпатський окружний адміністративний суд? Сьогодні я говорю про те, і я говорив вже про це, про це влітку, коли м, одного чоловіка із Запоріжжя мобілізували до Збройних сил України, і це вже був Ужгородський Р Т Ц К та С П. У чому фішка? У тому, що коли чоловік приїхав до сонячного, дуже, дуже симпатичного Закарпаття, за виключенням тих випадків, коли мешканці інших областей стикаються із місцевими Р Т Ц К та С П, але Закарпаття – це чудова частина нашої держави, Україна. І от поїхав чоловік до сонячного Закарпаття, має відстрочку, <laughs> має документи в Резерв плюс, військово-обліковий документ в електронному вигляду, дає ця відстрочка, його мобілізують. Що ми тільки не робили? Ситуація була доволі ганебна, всі інстанції ми подавали скарги. Ні, тут, як я казав, що от приводив приклад, як наш військовий, не військовий, а омбудсмен Лобунець зазначав, що скарги на Т Ц К є, але вони не підтверджуються. От всі інстанції, які були вище над Ужгородським, казали, так Ужгородський каже, що все законно, по двом підставам. Вони мають право мобілізовувати, ну ніхто не сумнівається, що мають право. А в нього при собі не було документів про відстрочку. Розумієте, да? От чоловік їде, в нього є Резерв плюс, а раптом інтернет десь вибуло. Він каже, ну, немає в тебе документів про відстрочку. Для чого тут у нас є? У нас для цього є Т Ц К та С П. В даному випадку Ужгородський Т Ц К та С П достеменно знав про те, що, ну от, будь ласка, Відкривайте реєстри, і перед тим, як мобілізовувати будь-яку особу, ви маєте зробити що? Пересвідчитись про його статус. Хто він там, військовозобов'язаний, резервист, призовник, чи може він уже військовий, який в С З Ч, і можна його повторно мобілізувати. Навіть і таке трапляється, кажу, що не можна, але мобілізовують. Іноді, дуже іноді, але таке є. У даному випадку чоловіка, який був студентом з відсрочкою, відсрочка діяла до сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, мобілізують дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мобілізували, не моргнувши оком, і доводили, що ну, це все дуже добре. Ох, що вам сказати? Оті всі заходи адміністративні тут не дали такого належного реагування. Те, що було, чому я з таким видохом це сказав? Ну, тому що після того, як його мобілізували і направили до певної місцевої військової частини, його дуже сильно, ну дуже-дуже сильно побили. Чому я кажу дуже? Тому що коли я читав медичні висновки, то там е, була, як вам чи, чи сказати, щоб не налякати, з обличчям було щось таке, що потребувало дуже ретельного поновлення стану обличчя, і не тільки обличчя, і чоловік потім понад три місяці лікувався. І з цього приводу і, і незаконна мобілізація, а також побиття, а також там була ще одна ситуація. Після того, як його дуже сильно побили, його вирішили продати його дружині за три тисячі євро. Є записи цих всіх розмов. Е, тоді ми долучили Службу безпеки України. Дякую їм, спрацювали дуже добре. На сьогоднішній день, ну, не буду розповідати всі інші речі, відкриті кримінальні провадження по всіх цих кейсах і є певний поступ у цих речах. Я маю надію, що ми дойде, дійдемо до розгляду справи у суді, і тоді вже буде публічне оголошення, мабуть, вся держава здригнеться, які тут були розклади, і потрібно буде перевірити, чи вони не в системі, чи не повторюються ці речі системно в цьому регіоні. Отже, чоловіка мобілізували. Маленький фрагментик з відео, як людина в розпачі, людина, яка вже всіх боялася на когось дивитися, закликала до того, щоб допомогти йому. Ось відео.
Я не знаю, думаю, що мене уб'ють. Споймають і уб'ють. Помогите, пожалуйста.
Щодо трьох тисяч євро, щоб я не вигадував, такою, також маленький фрагментик згадаємо.
Ну.
Но там ему придется трешка, чтобы предоставить его или до дому, а если хотите, мы можем решить ему путь до вас, прямо до вас.
Получается, или э, долларами, если получится, если нет, то просто эти три тысячи в эквиваленте гривна. В гривнах, правильно?
Вы, вы, вы даете евро, у вас евро сейчас?
Ну так.
Надо сразу деньги дати, щоб ми розчиталися з людьми.
Его больше никто не тронет, не обидит, бо мы его уже забрали.
Военный билет, где его?
Заберем, мы заберем, передадим. Разбирать.
Так а кто вы, кто вы, что вы забрали его?
Мы простые военные люди, бывшие военные, командиры. Ну, мы не просто из улицы. Он же видит твой муж, как нас уважает и приходит к нам до дома. Так или не так? Так? Мы бывшие офицеры, чтобы ты поняла.
Доки правоохоронні органи і прокуратура ведуть своє розслідування за кримінальними провадженнями по трьох чи чотирьох статтях. Ну, не знаю, які статті саме з обвинувачення дійдуть до суду, але три – це чітко, що буде обвинувачення певним особам у тих діях, які були здійснені. Суд тут, ну, не за два місяці, але за чотири, але дійшов дуже слушних висновків. Про що йдеться? Суд звернув увагу у своїй мотивації свого рішення на те, що ми, як сторона захисту, сторона представників цієї побитої особи, студента із відстрочкою, якого мобілізували, вказали ось всі докази того, що він, у нього є відстрочка. Ось докази того, що, до речі, відстрочка є, була, але коли його затримали, привели в Ужгородський ер те це ка та ес пе, вона раптом зникла. І це не поодинокий, це, мабуть, уже десять плюс випадків тільки в моїй практиці, коли особа, яку затримують, в неї потім зникає відсрочка. Буває таке. Перемагаємо. Але дивує іноді, що доводиться втручатися в такі процеси. Так от, відстрочка є, і докази із того Т Ц К із Запоріжжя, що він, власне, в них на обліку, і вони знають, що в нього відстрочка є. Докази із самого навчального закладу, так, він наш, він у нас навчається, а це літо він мав право виїхати кудись, окей, виїхати не за кордон, а виїхати до сонячного Закарпаття. Всі ці докази є, а у відповідь, а у відповідь від Т Ц К та С П нічого. Ані пари з вуст. Суд слушно вказав на те, що Ужгородський Р Т Ц К та С П повинен був знати та врахувати наявність відстрочки і не переходити до документального оформлення призову за мобілізацію на військову службу. Про що? Про що це? Це тут про те, що, слухайте, Ужгородський Р Т Ц К та С П, ну ви дійсно вважаєте, що якщо у вас є доступ до, рез-, до реєстру військовозобов'язаних, ви там можете щось змінити, але ніхто не бачить того, що особа то була з відстрочкою, і тут раптом у вашому приміщенні ця відстрочка зникає. Це все встановлюється. Ці речі всі вони мають для певних служб цей доступ. І суд на це вказує. Відстрочка була. Це констатація факту. Другий момент мені дуже сподобався, що суд зазначив, що ну, Т Ц К та С П, давайте ж по-чоловічому, скажімо так, ви щось накосячили, пишіть чому.
Ужгородське Р Т Ц К та С П ані пари з вуст тут. Ок, ок. Якщо державна установа не надає пояснень в позові, який звернуто до неї стосовно своєї поведінки, то суд сприймає тільки аргументи позивача, чоловіка, його представника, громадянина України, який мав відстрочку, і вказує, ну так, такий наказ про мобілізацію є протиправний, і суд його скасовує. Що цікаво, що ця військова частина, до якої ми також позивалися про скасування і наказу про мобілізацію до Т Ц К та С П та виключення зі списків особового складу військової частини, вони зазнач, подали відзив і посилались на оту всім відому січневу двадцять п'ятого року постанову Верховного суду, де була така е, навіть частина речення, що процес мобілізації є беззворотнім. От що угодно накосячили, кого угодно, там побили, запшикали газом чи що угодно. Якщо мобілізували, то все. Ні, суд зазначає, ні, не все. І Верховний суд з цього приводу вже неодноразово, його спікер говорив, що ні, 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 це не так, це конкретна ситуація там була. І якщо незаконна мобілізація, то в даній справі суд вказав, що рішення про зарахування, наказ про зарахування до списків особового складу є похідним від наказу про мобілізацію. Якщо наказ про мобілізацію визнано незаконним, протиправним та його скасовано, то автоматично є протиправним і підлягає скасуванню наказ командира військової частини про зарахування до списків особового складу, в даному випадку позивача. На цьому все. Ну, у цій історії на цьому все. Мобілізація була незаконна, протиправна, і чоловік набуває статусу військовозобов'язаного. Тепер питання, як за реалізацію цього рішення суду, імплементацію його в життя і певними сатисфакціями. Чоловік майже став інвалідом, він втратив на дуже суттєві відсотки слух, там без контузій, там на місці зробили контузії, все інше, втратив той спосіб життя, спокій і з обличчям несамовиті речі, я не буду там вказувати ці деталі. Стосовно персональних даних, довгий час, тривалий час лікувався, і тепер мова буде йти про сатисфакцію, відшкодування як матеріальних збитків, так і моральної шкоди. І це потужні суми. Хтось персонально має за це відповідати. Борітеся, поборете. В Україні діє верховенство права. Стаття восьма Конституції України. Хай вам щастить! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв.